Сьогодні покажу вам топ п'ять бюджетних E D C предметів на літо, перевірених часом. Усі речі з цього списку мої особисті. Я їх сам купував, сам тестував, і вони досі не злітають з мого поюзу. Це не підбірка з інтернету, лише речі, які реально витримали роки постійного носіння і могли б коштувати дорожче. Можливо, одна з цих штук змінить і ваше E D C, а можливо, саме ви зміните моє, бо з п'ятим пунктом все одно є питання. Тож, дивіться до кінця, і якщо щось зачепить або маєте крутішу альтернативу, пишіть в коментарях. Погнали! Почнемо з ножа. Я перепробував десятки ножів, особливо на літо, і зупинився саме на цьому. Наразі це мій фаворит Civivi Mini Praxis. Цей ніж, який хочеться носити. І ось чому. Але спершу трохи про сам бренд. Civivi – це молодий бренд компанії WeKnife, запущений у дві тисячі вісімнадцятому році. До речі, Sencut теж їхній. І так, це саме справжній Китай. І я теж спершу ставився доволі скептично, але після двох років із цим ножем, визнаю, я помилявся. Відмінна механіка, він чудово збалансований, а цей звук. На клинку тут добре відома інструментальна сталь D два, яка чудово тримає різ. Оскільки D два це так звана напівнержавійка, то покриття Black Stone Wash не тільки стильове, як на мене, а ще й захищає від лимончиків, тобто не треба трястись після кожного поюзу. Замок в нас тут liner lock, відмінний фліпер, і, чесно, я реально стримую, щоб не клацати цим малюком в людних місцях, це наче фіджет якийсь. Руків'я джі десять з насічками, тримається впевнено, навіть у вологих руках. Дизайн – суб'єктивна штука, але цей мінімалістичний малюк точно не залишає байдужим. Кліпса – то окрема любов, на кишені сидить чітко і, гадаю, по ній видно, наскільки ніж поюзаний. Але зверніть увагу, фарба здерта, але під нею не срібляста ложка, як у багатьох бюджетників, а темний метал. Це дрібниця, але вона багато говорить. Civivi тут не пожлобились навіть там, де в принципі могли. Для порівняння, у Ontario Red, я його дуже люблю, кліпса вже після місяця блищить, як ложка з їдальні, а тут красиво зістарена текстура. Його вага сімдесят вісім грам, тобто шорти не стягне і виглядає на них цілком доречно. Незважаючи на його розмір у сто сімдесят три міліметри, він відмінно тримається в моїй руці, вона в мене середніх розмірів. Це один з моїх улюблених і ді сішників, саме завдяки форм-фактору і ріжучих властивостей. Так, це не порошкова сталь, але для міста і навіть для якогось легкого аутдору мені вистачає з головою. В деревину вгризається грізно, доволі зубата сталь, а підпальцевий чойл додасть комфорту при делікатніших роботах. Як казали на базарах, та в мене дружина в такому ходить, і це правда, бо навіть дівчині довелось купувати окремо такий самий.
Бо мій їй занадто сподобався. Я купував цей ніж за одну тисячу двісті гривень. Півроку тому купував дівчині і вийшло ще дешевше. А зараз, і це мене трохи здивувало, навіть офіційний український магазин продає його по дві тисячі чотириста гривень, хоча на міжнародному сайті Civivi він досі коштує ті самі тридцять п'ять доларів. Не знаю, можливо, це доставка, податки, націнка, без поняття, але, як на мене, це вже трошки забагато. І от саме тому і кажу, якщо вам вдасться взяти його ближче до оригінальної ціни, як на мене, це справжній топ у своєму класі. А що по недолікам? Ну, трохи пошкрябалось покриття, коли розрізав алюмінієвий блістер з ліками, але то й не дивно, бо в таких упаковках зазвичай є шар алюмінієвої фольги. Другий недолік – це те, що кліпса не переставляється на іншу сторону. І більше, якщо чесно, недоліків я й не пригадаю. Загалом, я думаю, що ви вже зрозуміли, що я справді обожнюю цього малюка. Якщо полюбляєте такі розміри і буде нагода, спробуйте потримати його в руках, а далі вже ваш вибір. Другий чемп у цьому наборі – ліхтар Boruit V три, і коштує він усього триста вісімдесят гривень. Якщо замовляти з Китаю, то буде ще дешевше. Я з ним вже десь третій рік, і кожен день він в мене на ключах. І він настільки мені сподобався, що я подарував його усім своїм друзям і родичам. Чому? Бо ця крихітка дійсно робоча. Прозорий люмінесцентний корпус не тільки гарно, на мою думку, а ще й практично влітку.
Блять. Падай вже, гнидка.
Особливо минулого літа під час блекаутів. Іноді навіть не треба вмикати, просто знаходиш замок завдяки світлу, яке він накопичив протягом дня. Усього дві кнопки. Перша – основне світло, тут у нас чотири режими. Турбо заявлено як дев'ятсот люменів. Пристрою, щоб цього перепровірити, в мене нема, але, блін, ну подивіться, як він світить. В порівнянні з Феніксом, який на тисячу п'ятсот люмен, це справді потужно. І це не одна секунда. Турбо тримає десь годину приблизно, але після десяти хвилин трошки скидає потужність, але все одно світить дуже яскраво. На мінімальних п'яти люменах заявлено сімдесят шість годин роботи, тобто це більше трьох діб. І нагадаю, це в нас за ціну триста вісімдесят гривень із вагою у тридцять три грами. Особисто мені з головою для міста. Друга кнопка – це режим бокового світла, дуже корисна штука. Тут збоку розміщені додаткові діоди, які дають розсіяне світло. І саме через них запускається уся магія. Червоний, синій, ультрафіолет, блималки і навіть режим «Ваші документики». Ну, ви зрозуміли. Ультрафіолет – це якийсь окремий прикол. Практичного застосування я йому чесно не знайшов, але пломби в зубах світяться люто. Тому якщо вони у вас є, не раджу вмикати цей режим на побаченні. А найкорисніший для мене саме червоний. Світить десь приблизно чотири-п'ять годин. Я юзав його як блималку на рюкзак, а також як аварійне світло вдома під час блекаутів.
З додаткових фіч металеве кільце для ключів. Я, до речі, замінив його на паракорд, так мені значно зручніше. Вологозахист ай пі шістдесят п'ять, тобто намочити можна, а підводне плавання не раджу. Порт зарядки в нас тут Type-C. І ще один рятівник – це магніт, розміщений він на задній частині ліхтаря. Купу разів виручав, коли треба було щось підсвітити, а поставити немає куди. Просто прикріпив на капот, на трубу чи на любу металеву поверхню і працюєш. Тепер до недоліків. Перше – це те, що немає кліпси. Як для наключника, можливо, і не біда. Друге – це те, що тут немає пам'яті останнього режиму, і оце вже правда боляче, бо кожного разу він стартує з яскравого турбо, і якщо ти в приміщенні, можна банально засліпити себе або інших. Та й на вулиці навіть хочеться іноді чогось м'якішого. Але тут якраз допомагає бічний режим з трохи спокійнішими режимами, але все одно пам'яті дійсно бракує. Так, це саме справжній китаєць, без великого бренду, гучної історії, сотень оглядів, але він вже третій рік зі мною на ключах і все працює. Затичка для зарядки на місці, кнопки живі, світить стабільно, нічого не відвалилось і навіть акум за три роки не здох. Він навіть витримав роль маячка на моїй шаленій собаці під час блекаутів і не здався. Враховуючи усе перелічене, я вважаю його одним з найкращих бюджетних варіантів, які я мав у руках. Але це мій досвід. А що скажете ви? Якщо маєте свої перевірені фаворити, особливо ніж або ліхтар, поділіться в коментарях. Мені дійсно цікаво, що працює саме у вас. Наступний вінер у цьому топі – це усім відомий Victorinox. Так, звучить банально, але чесно. Це як молоток або пласкогубці, які дістались від діда. Дизайн так собі, пошарпаний, іноді навіть трошки соромно діставати, але коли треба зробити справу, краще за нього не впорається ніхто. Ще й теплі згадки додає. До речі, поставте лайк, якщо у вас також є в ящику дідусеві інструменти. Нехай знають, що ми їх не забуваємо. Я обрав саме Climber, а не більш популярний Huntsman через вагу. Тут немає пили, але мені Victorinox вона особливо і не потрібна. Але без неї він легший, усього вісімдесят два грами. З корисних для мене інструментів тут два леза, консервний ніж, голка, викрутка, пінцет, шило, ножиці і штопор. Такого навіть в лазерманах нема. Єдине, що мене трохи бентежить, це дизайн. Річ, звісно, суб'єктивна, багато хто обожнює цю класику, але особисто мені хотілося б не тільки практичний, а й естетичний інструмент. Наприклад, Свіза, також швейцарці, виглядає трошки цікавіше, на мою думку, хоча практичність ще не тестував. Та й у самого Victorinox є цікавіші моделі з цікавішим дизайном, але і коштують вони значно дорожче. Якщо б довелося взяти один ніж у відпустку, я б напевно взяв саме цей. Його ціна близько тисячі шістсот гривень, оскільки все залежить від магазину. І я вважаю, що це доволі адекватно, особливо якщо враховувати, наскільки він довговічний. Якщо тільки ви його десь не промахаєте, цілком можна передати у спадок онукам. Четвертий призер у нашому літньому хіт-параді – Пауч ікс ес.
від Case It. Він коштує усього триста дев'яносто гривень, але реально допоміг мені організувати усе, без чого я не виходжу з дому. Формула дуже проста: ніж на одну кишеню, пауч на другу або в бананку, і все, що потрібно, завжди зі мною. Я робив детальний огляд органайзерів Case It у попередньому відео, залишу лінк у описі. Якщо ще не бачили, то дуже раджу, там про ікс ес, M і навіть L. Але якщо коротко, то це справді топ за свої гроші, а враховуючи компактність, ідеальний кандидат на літо. І нарешті фінальний учасник мого топу – це в нас сумка або бананка, називайте як хочете. І з нею у мене справді складні любовні стосунки, адже досі не знайшов ту саму. Перш ніж покажу, скажу одразу, я дуже прискіпливо ставлюсь до сумок і рюкзаків. Свою ідеальну модель я досі не знайшов, що вже казати про бюджетний сегмент. Тому, якщо у вас є улюблений варіант, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, він стане і моїм фаворитом. Бананки на одне відділення без організації я навіть не розглядаю, бо я люблю, коли усе на своєму місці. Саме завдяки цьому до списку потрапила Helikon Tex Bandicoot. Виглядає доволі мінімалістично і стримано, ще й з таким тактикульним вайбом. Її ціна приблизно тисяча п'ятсот гривень, тут знову ж таки все залежить від продавців. І за ці гроші це один з найфункціональніших варіантів, які я зустрічав. Алло.
Привіт. Мене звати Христина. Це юридичний.
Що маємо? В зовнішню кишеньку в мене зазвичай йде дріб'язок, серветки чи телефон, завжди під рукою. Основний відсік сюди лягає спокійно павербанк, ніж, ключі, в принципі, все що завгодно. І його основною фішкою є змінний органайзер на велкро з кишеньками та гумовими стропами. І так, він дістається, його можна перечепити на інші рюкзаки чи текстильні поверхні. А тепер давайте чекнемо об'єм. Так, ну одна вже точно є, друга також. Третя, ну, під питанням, але давайте спробуємо. Так, по об'єму в нас тут три пива. Матеріал в нас тут кордура, фурнітура вай кей кей, тобто, ну, все як треба. Ще тут є прихована кишенька зі сторони тіла, ідеальна для документів або чогось цінного. Ще є зовнішні стропи, і, наприклад, мій ліхтар від Videx сюди кріпиться просто ідеально. На додачу тут у нас ремінь, який знімається, застібка відщолкується, а ці вушка сюди ось так ховаються. Тобто, в принципі, його можна використовувати навіть як пауч. А у відділення для ременя можна навіть покласти якийсь невеличкий фікс. Але, звісно, сумка не без нюансів. З мінусів це те, що всередині в органайзері гумові стропи усі однакової ширини. І це мій біль. Було б круто, якби розміри чергувались, щоб можна було покласти різні предмети.
Другий недолік – це те, що мені не завжди зручно носити її на поясі, особливо зі штанами. Трошки якось сковує рухи, тому використовую її переважно влітку під шорти. В принципі, через плече також можна, але саме ця модель на грудях, ну, якось не моє. Я досі у пошуках ідеальної сумки, але серед бюджетних варіантів, як на мене, вона виглядає і працює супер за свої кошти. Саме тому вона в моєму топі. Ось такий от вийшов особистий, але чесний топ бюджетних речей на E D C. Обов'язково поділіться в коментарях своїм бюджетним фаворитом, особливо ножем або ліхтарем. Можливо, я зроблю ревізію свого наступного топу саме з ваших порад. І дякую вам, що підтримуєте україномовний YouTube.